Всім привіт! Це СМАРТ МЕДІА, я Олександра Щукіна і я розкажу новини про відбудову та реформу освіти за минулий тиждень. Уряд затвердив постанову про порядок реалізації експериментального проєкту щодо створення, щодо створення в будівлях і спорудах закладів освіти захищених просторів. Йдеться про захист фізичний. За цією постановою визначаються вимоги щодо створення в закладах освіти захищених просторів. Йдеться про приміщення на підвальних, цокольних перших поверхах, де можна тимчасово перебувати, щоб захиститися від небезпек і засобів ураження під час повітряної тривоги. Цей порядок стосується тих шкіл, які розташовані на території громад із задовільним або помірними рівнями ризику. Методика визначена тим, де учасники освітнього процесу не забезпечені сховищами та протирадіаційними укриттями. У дві тисячі двадцять четвертому році понад три тисячі керівників закладів освіти пройшли підвищення кваліфікації за програмами інститутів післядипломної педагогічної освіти. Особлива увага приділяється розбудові інклюзивного освітнього середовища в межах національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні, створеної за ініціативи першої леді Олени Зеленської. Громади активно впроваджують пріоритети створення безбар'єрного простору. Станом на серпень дві тисячі двадцять четвертого року вже триста шістдесят чотири територіальні громади включили пріоритети безбар'єрності у свої стратегії. Місцеві плани заходів з безбар'єрності, плани розвитку, програми соціально-економічного розвитку та інші стратегічні документи. Найбільш активними у впровадженні пріоритетів безбар'єрності є громади Дніпропетровської, Львівської, Рівненської, Черкаської та Одеської областей. Цієї осені у школах Харкова почнуть вчитися п'ять тисяч першокласників. Про це п'ятнадцятого серпня повідомила прес-служба Харківської міської ради. Мер Ігор Терехов зазначив, що класи для дітей облаштовують на шести станціях метро. Також триває будівництво з трьох підземних шкіл. Роботи ведуться виключно за кошти міського бюджету. Якби ми мали необмежені ресурси, то, звичайно, будували більше таких шкіл, щоб могли діти вчитися офлайн, сказано у повідомленні міської ради. У Хмельницькому діє школа пілотів Б П Л А при навчально-тренувальному центрі. Нещодавно запустили школу із навчальними класами, кімнатами та ремонту у, і випробувань дронів, низкою допоміжних приміщень і так далі. Тут вчать керувати безпілотниками, ремонтувати та працювати з дронами. Використовуються як симулятори, так і заняття у польових умовах. Інструктори – це бойові пілоти із значним досвідом із сил спеціальних операцій.
Навчання є досить інтенсивним, курс триває двадцять два дні. Учні – це діючі військові і ті, хто готується працювати з Б П Л А у зоні бойових дій чи потребує додаткових тренувань та поновлення навиків. Школу обладнали за кошти бюджету. Мета її роботи – допомогти силам оборони готувати кваліфікованих фахівців, а також підвищити рівень підготовки бійців. Понад тридцять вісім мільйонів гривень держсубвенцій отримає Івано-Франківщина на модернізацію шкільних їдалень. Загалом з держбюджету виділили на відновлення та модернізацію харчблоків півтора мільярди гривень. За ці кошти в Україні оновлять та модернізують сто п'ятдесят дев'ять шкільних їдалень. Буде змога закупити сучасне обладнання і оновити приміщення відповідно до вимог. Реформу шкільного харчування ініціювала перша леді Олена Зеленська. Її суть – збалансований, корисний та смачний раціон, який має бути доступний у кожному навчальному закладі. Наразі це всі основні новини. Я дякую всім, хто їх дивився. Будьте здорові та активні. Перемоги нам!